Всім привіт! Сьогодні останній день тепла. Я підпалив камиш. Не лишив на траву. Не строїть пожар. І я розкажу, що ми робили. Ну, я роблю. Ну, ми всі сім'єю. Ми розпалили траву. Ну, щоб зробити шашлик.
Шию? Охуеть.
І
Слава Богу, живе.
я,
Шия така. Солнечная артерия, так постоянно.
ми отут,
Та ще повезло, що хоч живий, слава Богу.
де їв.
Блин, там, там ужас, что происходит.
Ну, мій брат гуляє. Мама зараз балакає по телефону. І
Там накрили.
том мусорить. І куре, і п'є багато. Не курить. І не мусорить. І нічого такого поганого не робіть навіть для природи і для себе. Тому що куріння вбиває, і воду вбиває. Ну і всяке остальне алкоголь. І не мусорте, будь ласка. Тому що це погано для до природи. І завжди, коли ви їжджаєте, тушіть костри. Ми себе гори завели.
І ми сьогодні, брат за мною ходить. Ось він. Я я поки йду в нього подальше, тому що він боїться. Чи не боїться зі мною. Хочеш? Да. Извините, балакаю не то балакав з братом не на українській. І я розкажу, що ми, ми робимо. Мама балакає по телефону, папа ловить рибу. Ми, а я м, а брат мій теж. Ну, гуляє здесь.
А!
Ні, ні. Льова, коров, все.
Прикольна футболка. Що його
А я тут. Съемчик. Це блогер. Дивись. Дивись.
Залучення частини, ну да.
Я можу.
Ну там. Ну, тут така частина тут.
Я. Зараз костер ми розводимо шашлики. Що сказати? Все.
Ти бачиш?
Я виложу відео. Що буде. Ну, якщо получится.
Ну, це це
Все. Де море гірки. Та що там? Я йому чипс. Вкусом краби. М, смачне. Ставлю балів десять із десять із десяти.
М.
Ну, поделись чипсами.
Всім пока.